Ну, дуже вигідна пропозиція. Появилась на продаж в місті Івано-Франківську, Ж К «Містечко Центральне», двохкімнатна квартира, компактна, п'ятдесят шість квадратних метрів, з стильним, сучасним дизайнерським ремонтом, де прорахований кожен сантиметр площі, який є в цій квартирі. Вона продається повністю з меблями та технікою, опалення індивідуальне, підігріви підлоги в зонах, де є плитка, кімнати окремі, в коридорі є велика прихожа. Взагалі квартира продається повністю готова до проживання. Тут є все необхідне для комфортного життя. Вітальня з диванчиком. Квартира має двостороннє планування. Як бачите, є всі меблі, є вся необхідна техніка для проживання. Ось така красива тут спальня з б'юті-зоною, а також з окремою гардеробною, що є дуже зручно та комфортно. Друзі, ціна цієї квартири всього сімдесят одну тисячу шістсот гривень. За це ви отримуєте повноцінну двохкімнатну квартиру, в якій ви можете проживати самі або здавати її в оренду по дуже вигідній ціні.